Здається в довгострокову оренду простора та світла однокімнатна квартира з дизайнерським ремонтом у новому житловому комплексі Харківський, поруч зі станціями метро Бориспільська та Вирлиця. Квартира від власника та без посередників. Ціна та контакти будуть у кінці відео. Загальна площа квартири 45 квадратних метрів та кухня у 9 квадратних метрів. Планування студійного типу, яке поєднує зону відпочинку, кухню та їдальню в єдиному просторі, що робить квартиру максимально зручною та функціональною. Квартира повністю укомплектована новими меблями та сучасною технікою від провідних світових виробників. Вбудована кухня з варильною поверхнею та витяжкою, холодильник, мікрохвильова піч, пральна машина, телевізор, кондиціонер, якісний інтернет, який працює навіть при відключеннях світла. У квартирі є весь необхідний посуд та кухонне приладдя, великий гардероб і додаткова шафа, які забезпечують багато місця для зберігання речей. Встановлені лічильники, сучасне освітлення, якісні оздоблювальні матеріали. Будинок новобудова, бетонно-монолітний, з охайним під'їздом, консьєржем та відеоспостереженням. На території комплексу є підземний паркінг, гостьова парковка, дитячий майданчик, магазини, аптека та кафе. Все поруч. Розвинена інфраструктура, зручна транспортна розв'язка. До метро декілька хвилин пішки. Це ідеальний варіант для однієї людини або пари без дітей та тварин. Документи в порядку. Укладається офіційний договір оренди. Вартість всього 14 тисяч гривень на місяць. Тож не зволікайте, а переходьте до нашого телеграму та домовляйтесь про перегляд.